Протезування – один з найпоширеніших методів заміни та відновлення втраченої функціональної одиниці в організмі людини, що найчастіше використовується в травматології, ортопедії та інших сферах медичного обслуговування. З розвитком сучасних технологій та активним використанням штучного інтелекту з'явився абсолютно новий напрямок протезування – біомехатроніка, яка втілює поєднання робототехніки та нервових клітин людини. Цікавістю цією інновацією є саме процес керування штучних кінцівок силою думки, що є майже ідентичним функціонуванню замість втраченого органа або частини тіла. Згідно зі статичними даними, найчастіше люди втрачають нижні кінцівки, і відповідно до цього саме протезування ніг є найбільш поширеним видом ортопедичного протезування. Не дивно, будова даних моделей є досить складною, оскільки вони оснащені вбудованими мікропроцесорами, які можуть бути запрограмовані для більш природньої ходьби та інших активностей. Хоча дані моделі вже давно представлені на споживчому ринку, але через складну будову та специфічність матеріалів, з яких виготовляється протез, доступність з фінансової точки зору не для всіх. На даний момент розробники спрямовують свої зусилля переважно на вдосконалення колінного модуля та стопи. Існує безліч різних прикладів інноваційних протезів, таких як відкриття кіберруки, яка керується не м'язами, а мозком, що вирізняється своєю високоточністю рухів, запатентування мініатюрного телескопа, що вбудовується прямо в око, вдосконалюючи периферичний зір. Але одним з найбільш поширених в експлуатації є колінні модулі C-Leg, створені німецькою фірмою Ottobock та Raoni, ісландською компанією Össur. У роботі протезу використовується гідравлічний привід з електромоторами, керуючі мікропроцесори, відповідне програмне забезпечення та батарею, завдяки якій працюють всі компоненти протеза. Завдяки отриманню вдосконалених деталей дана модель є досить гнучкою в експлуатації, а також має три режими роботи, що перемикаються за допомогою пульта дистанційного керування. Сьогодні тема протезування актуальна як ніколи, адже саме під час війни дуже багато бійців втрачають різні частини тіла. І в результаті ампутації людина відчуває себе неповноцінною, втрачає відчуття цілісності та навіть впадає в депресивний стан і має тривожні розлади. Але саме завдяки сучасним методикам протезування люди мають змогу повертатися до щоденних активностей, що зменшує залежність від інших та підвищує самооцінку. Більше того, протез дозволяє брати участь у соціальному житті, працювати і навіть займатися спортом, завдяки чому підвищується впевненість в своїх силах та найголовніше, людина знову може відчувати себе повноцінним.
На схилі епохи використання штучного інтелекту можна створити багато різних видів протезів, які зможуть бути абсолютно ідентичні у використанні зі справжніми органами. Але, на превеликий жаль, поки що це лише предмет нашого бажання, або ж тільки тестування в лабораторіях, яке буде доступне не для кожного.